І сьогодні у нас у гостях Віктор Галасюк, економіст, народний депутат, заступник лідера Радикальної партії з економічної політики. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, які галузі економіки України можуть бути привабливими для іноземних інвесторів наразі?
Насправді низка галузей – це транспорт, це агропереробка, це ай ті, це машинобудування, але все залежить від тих умов, які створюються або не створюються. І ми два тижні назад також від фракції Радикальної партії, від групи дружби США були в Вашингтоні, обговорювали і в Офісі віце-президента, і в Міністерстві економіки, і з американським бізнесом, які очікування. Насправді очікування такі, щоб коли українська делегація приїде, щоб не було повторення того, що було раніше. Коли приїжджають і кажуть, що ми робимо дерегуляцію, все буде гаразд, американці бачать, що насправді не відбуваються реформи. Так само, як і українці. Тому сьогодні головне завдання, щоб візит був конкретним, щоб він був предметним і щоб за результатами поїздки була додаткова переорієнтація підтримки США, яка на сьогодні є досить суттєва, просто з програми ем ве еф на програми розвитку. Ми кажемо про створення експортно-кредитного агентства, про розвиток мережі індустріальних парків, про створення в Україні агенції підтримки малого бізнесу для того, щоб реально покращити інвестклімат. Бо що таке інвестклімат? Інвестклімат – це податки, інвестклімат – це відсотки за кредитними ставками, інвестклімат – це наявність або відсутність корупції, це можливість доступу до ринків Євросоюзу в тому числі. Тому сьогодні головне поїхати не з казками, не з абстрактними обіцянками, що все гаразд. Американці розуміють, що відбувається в країні. Тому сьогодні треба приїхати і презентувати абсолютно чіткий план. Тут ми робимо дерегуляцію, тут ми встановлюємо інвестиційні стимули, тут ми створюємо спеціальні інститути, які будуть підтримувати малий бізнес за зразком Сполучених Штатів Америки, і на це американці готові надавати свою підтримку.
Да, то чи є такий план? Бо влада каже багато про те, що наразі в Україні спрощено умови ведення і малого, і середнього бізнесу. Чи насправді це так? Чи спрощені ці умови? Чи легко зараз починати і продовжувати і розвивати свій бізнес в Україні?
Я думаю, що це можна спитати будь-якого підприємця, і відповідь абсолютно очевидна, що умови ведення бізнесу в Україні не стали кращими. Після того, як, як повернувся з Вашингтону, як співголова делегації парламентської до США, я мав відверту розмову з прем'єр-міністром, я поділився з ним всією тією інформацією, яку кажу вам зараз. Я наголосив на необхідності тих інституційних перетворень. Ще раз наголошую, експортно-кредитне агентство для того, щоб український експорт збільшувався, це стабільна гривня, індустріальні парки для того, щоб залучити інвестиції закордонні в ті галузі, які я назвав, в Україну. Це агентство підтримки малого бізнесу, яке працює в США з п'ятдесят третього року і підтримує американський малий бізнес не політичними деклараціями, а доларом, державними закупівлями, дешевими кредитами. Те саме ми сьогодні маємо робити в Україні. Що ми маємо сьогодні реально насправді? Те, що влада сьогодні просить нові нові кредити ем ве еф, а разом з тим кредити від Світового банку, які йдуть на розвиток, а не на проїдання, вони не вибрані. Україна не скористалася понад два мільярди доларів коштів Світового банку, які зарезервовані. Це структурні реформи, це відновлення економіки. Тобто Просто беруть допомогу, яка йде на проїдання, щоб протриматися півроку, протриматися якісь місяці, а не беруть ті кошти, які насправді є довгострокові, спрямовані на розвиток. Тому я вважаю, що цей візит, я сподіваюся, що він зробить свій внесок у зміну ситуації.
Чи є конкретика якась з приводу цього візиту? От ви кажете, щоб українська влада не їхала, українська делегація не їхала з казками. То що конкретно ми запропонуємо у Вашингтоні от цього разу, коли поїде Володимир Гройсман?
Я думаю, що це треба питати, безумовно, очільника уряду, бо я насправді дізнався про візит української урядової делегації від наших американських колег. Я дізнався про це в американському уряді декілька тижнів назад. Тому е, мені поки невідомі офіційні подробиці візиту української делегації, але ще раз наголошую, що фракція Радикальної партії, Комітет з питань промислової політики підприємництва, ми надали свої пропозиції прем'єр-міністру щодо тих питань, які пріоритетно варто піднімати на зустрічах в Сполучених Штатах Америки.
Які це питання?
Це питання комплексної дерегуляції в сфері інфраструктури, це питання запровадження інвестиційних стимулів через індустріальні парки, це питання створення агенції малого бізнесу для того, щоб розвивати малий і середній бізнес в Україні і робити демонополізацію насправді, а не тільки декларативно.
Угу.
Це створення експортно-кредитного агентства, щоб Україна могла скористатися коштами двісті мільйонів доларів, які готовий виділити Світовий банк на підтримку експорту. Якщо Україна подасть відповідну заявку, якщо створить експортно-кредитне агентство, ми отримуємо кошти не на проїдання, а на розвиток. Тому я сподіваюся, що уряд скористається нашими пропозиціями.
Угу. Я вам дякую. Ми сподіваємось теж. Я нагадаю, що у нас у гостях був Віктор Галасюк, економіст, народний депутат, заступник лідера Радикальної партії. Говорили про інвестиційну привабливість України.
Дякую.